двадцять шосте грудня дві тисячі четвертого року. Україна. Вперше в історії держави проведено переголосування другого туру президентських виборів, так званий третій тур. Перемогу здобув Віктор Ющенко. Вибори дві тисячі четвертого року відбувалися у вкрай напруженій політичній атмосфері. Після першого туру претендентів на найвищу посаду в державі було двоє – прем'єр-міністр Віктор Янукович та лідер опозиції Віктор Ющенко. Після другого туру виборів Це Ве Ка оголосила переможцем Януковича, але Ющенко та його команда звинуватили владу у масштабній фальсифікації виборів. Масові акції протестів прихильників опозиції почалися двадцять другого листопада після оголошення результатів другого туру голосування. Сотні тисяч людей вийшли на центральні майдани міст, вимагаючи чесних виборів. Після кількатижневого політичного протистояння було встановлено, що голосування в другому турі та підрахунок голосів здійснили з численними порушеннями на користь Віктора Януковича. Відповідне рішення прийняв Верховний суд України і постановив провести повторне голосування. Згідно з фінальним волевиявленням, яке відбулося двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року, Віктора Ющенка підтримали п'ятдесят три відсотки електорату, Януковича – сорок чотири відсотки. Незважаючи на зустрічний позов, який подала команда Януковича, Ющенка все ж визнали президентом. Інавгурація нового глави держави відбулася двадцять третього січня.
двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року відбулась інавгурація третього президента України Віктора Ющенка. Дійство, що обійшлося у вісімсот тисяч доларів. Урочисту церемонію розпочав голова Це Ве Ка Ярослав Давидович, оголосивши результати президентських виборів. Ющенку віддали свій голос понад п'ятдесят відсотків українців, Януковичу сорок чотири відсотки. У залі Верховної Ради за дійством спостерігали два колишні президенти та ще шість голів інших держав – Латвії, Естонії, Румунії, Польщі, Угорщини, Словаччини та Молдови. Росію представляв Сергій Миронов, тогочасний голова Ради Федерації. Той самий, проти якого торік улітку Ем Ве Ес відкрило кримінальне провадження за фінансування проросійських терористичних організацій на Сході. Опісля новоспечений керманич України з сім'єю прибув на Майдан Незалежності. На його промову вже чекали півмільйона громадян, п'ятдесят дев'ять зарубіжних делегацій та віденські лікарі, які врятували Ющенка після отруєння діоксинами. Президент пообіцяв нові робочі місця та гідну зарплату. Запевняв, що уряд віддаватиме людям бюджет до останньої копійки, а його команда знищить корупцію та виведе економіку з тіні. Податки будуть знижені, але платитимуть їх усі. Бізнес відділять від влади. Новий очільник ставив перед собою амбіційну мету – бачити Україну в об'єднаній Європі. Свій виступ Ющенко закінчив гаслом «Слава Україні!». Але відповіді «Героям слава» українці тоді ще не знали, тож просто скандували «Ющенко». Та виконати обіцяне виявилось значно важче. Вже у вересні президент звільнив уряд на чолі з Тимошенко, звинувативши її в корупції. Зростання обіцяного добробуту не було, а ще виборці були свідками постійного розбрату в команді помаранчевих. Уже за рік на виборах до Верховної Ради більшість здобула партія регіонів, а на пост прем'єр-міністра Ющенко призначив Януковича. Розчарування українців вилилося в результати наступних президентських виборів, де він набрав усього п'ять відсотків.